Так, шановні наші глядачі, ось ми з вами зараз починаємо прямий ефір. Е, тема. Тема, я думаю, що, ну, на мій, принаймні, погляд, вона дуже цікава. Ось і вона носить назву «Щастя». Тобто ми з вами будемо вести мову про щастя. Щастя, яке не зникає. Чи реально його знайти? Тобто, виходячи з теми, ми можемо сказати, що за дослідженнями, ось ми зараз подивимося все це, да, що щастя начебто є, ось, але яка проблема в щасті? Воно швидко плинає. І виникає запитання, а чи є у цього реальні підстави, реальні механізми? Давайте взагалі подивимось, як людство розглядає всю свою історію, розглядало поняття щастя. Я думаю, що у кожного з вас можна запитати, а чи відчували ви щастя, чи ось, розумієте ви, що таке щастя, могли б сказати, що таке щастя. І у кожного буде своя відповідь, і у кожного вона буде відрізнятися. Але я думаю, що висновок, який можна було б зробити в своєму житті, кожен з нас проходив відчуття щастя. Ось, і кожен в своєму розумінні для себе визначає, щось таке щастя. Давайте тепер подивимось, а як на все це реагують і досліджували філософи, філософи, вчені. Якщо ми зануримося в античну філософію, то, по суті, є такий термін, і вони вже зараз його використовують, під назвою евдемонія. Евдемонія – це, по суті, древньогрецький філософський термін, і він означає процвітання, блаженство, щастя та тривалу насолоду. Не просто тимчасове задоволення, а під, під евдемонією, під цим терміном розуміють глибоке відчуття благополуччя. І як воно досягається? По суті, через те, що людина реалізує свій потенціал, свою діяльність. Так ось, розглядають евдемонію як вищу мету життя, самодостатній стан через доброчесність. Ось.
Далі йдемо. Епікур. Ось, Епікур, по суті, називав під щастям поняття задоволення, відсутність болю. Задоволення, відсутність болю. Да? Це від зворотнього. Що таке щастя? Це коли відчувається, давайте так, не відчувається проблем. І під щастям Епікур розумів простоту, помірність і, дивіться, уникання зайвих бажань. Йдемо далі. Ось е, Сенека, ось теж з філософів, ось він розглядав щастя під поняттям життя згідно з природою, чеснотою, незалежності від зовнішнього і так далі. Він розглядав, що щастя це не ба- полягає не в багатстві, а в самодостатності, чесноті. Ось Демокріт розумів під щастям душевну рівновагу, спокій душі, відсутність страхів, пристрастей. Наближаємося ближче до нашого віку. Джон Стюарт. Вище благо. Ось що таке? Це найбільше щастя. І ща, під щастям Джон Стюарт розглядав як задоволення і разом з тим відсутність страждання. І там були різні насолоди і так далі. Ми з вами зараз розглядаємо поняття щастя. Ось, і хочемо отримати відповідь, ось, чи існує таке щастя, ось, вічне. Давайте я використаю такий термін вічне щастя, ось, яке ніколи не зникає. Сучасна психологія розглядає щастя у вигляді досвіду, який отримує людина у вигляді радощі, задоволення. І психологія каже, що щастя – це відчуття сенсу життя. Дивіться, сенс життя вже ближче до нас. Ось, і під щастям, в складову щастя, сенс життя. Ось. Ну, нейронаука розглядає щастя як просто суб'єктивне благополуччя, ось, куди вкладається комбінація, комбінація емоцій, сенсу, теж сенс, задоволеності життям. Ось, і, е, по суті, багато досить літераторів розглядають щастя як внутрішню свободу і злагоду з собою. Тобто, дивіться, ми постійно розглядаємо, якби, якщо ми продивимося е, різні, ну, дослідження, ось, висловлення і так далі, ось щастя розглядається як внутрішній стан, який більше відноситься, внутрішній стан, до злагоди з собою, до гармонії.
І наразі свободу від пристрастей. Теж зверніть увагу. Свобода від пристрастей. Подивимось далі. Далі. Деякі ось риси щастя ми окреслили, як до нього відносяться і розглядають філософи, ось, дослідники сучасні і так далі. Але виникає наступне запитання, да, виходячи з теми нашого ефіру. Щастя, яке не зникає, чи реально його знайти? Тема нашого сьогоднішнього ефіру. Ось. Е, виходячи з теми, ми можемо сказати, що щастя – це щось таке, що швидко плине, воно зникає. І виникає запитання, а чому ж воно зникає? Е, ми з вами зараз швиденько подивимось декілька концепцій, а потім я перейду до е, основного е, тексту, ось, до основних ідей, які я хотів би з вами ось обговорити в рамках цього невеличкого ефіру. Дивіться, різні концепції, чому щастя не може тривати вічно. Ось. Одне, одна з концепцій – це так звана гедонічна адаптація. В чому вона заключається? Люди дуже швидко зник... звикають до різних змін, позитивних, негативних, наш мозок так налаштований. Якщо подивимось виграш в лотерею, ось, чи е, великого, е, навіть якщо був виграш в лотерею, ось, велике підвищення, наприклад, по роботі, рівень щастя тримається недовго, декілька місяців, і потім повертається близько до базового рівня. Проблема. Ось, і по суті його психологи розглядають і називають, так званий такий термін використовується теж як гедонічна бігова дорожка. Ось, тобто ми постійно біжимо за щастям, ми постійно намагаємося досягти чогось ще вище, ще вище. Ось, і е, виходить так, що е, якщо ми порівняємо тривалість досягнення якоїсь мети, тривалість намагання наповнити якісь бажання і тривалістю відчуття щастя від наповнення цього бажання, це будуть не вимірні величини. Я значно довше, я значно довше намагаюся чогось досягти, і в порівнянні з цим відчуття щастя, воно в порівнянні з тим, як я довго йшов до всього цього, воно дуже коротенько, несправедливо. По суті, як нейрофізіологи поясняють, ось вони називають так звані нейробіологічні механізми, тут підключаються, ось, кажуть, що нейрони дофамінової системи, вони відповідають за новизну і очікування винагороди.
а не довготривале утримання цієї винагороди. Тому, як тільки ми досягли мети, отримали приємний стимул, ось відчуття це дуже швидко загасає, якщо не з'являється щось нове. В принципі, ще одна теорія, чому щастя не тримається так довго, так звані е, соціальне порівняння. Щастя, є такий, ну, використовується не зовсім науковий термін, з'їдається. Чому? Бо я досяг якогось рівня, наприклад, соціального, да? Я отримав який машину купив, класна машина, ось в мене не було цієї машини, тепер є. Я сів, проїхався, але тепер я дивлюся у вікна своєї машини і порівнюю себе не з тим, хто пішоход і машина є, а з тим, що в мене є машина, а всі навколо мене теж мають машини. Ось, і в них машини починають здаватися кращими, або об'єктивно, або суб'єктивно кращими. І таким чином щастя з'їдається, коли я починаю автоматично порівнювати себе з іншими. Так, я отримав гарну посаду, але мій сусід має ще вищу. Ось, і вже незадоволення. Ось. По суті, те, що було колись мрією, коли ми туди намагалися досягти, воно стає нормою, і рівень задоволення падає. По суті, як показують дослідження, ось ці життєві злети, взлети, да, зл... підйоми, давайте так, підйоми, там, шлюб, переїзд, підвищення зарплати. Цей ефект, він зазвичай триває ось від кількох місяців до року. А потім я в своєму відчутті задоволення знову повертаюся до базового рівня. Проблема. І виходить, що все життя ми біжимо в якихось гонках, намагаємось щось досягти. Життя проходить, ми досягаємо фінішу, обертаємося, щоб проаналізувати. І, по суті, з'ясовується, що ми не досягли навіть і половини того, про що мріяли. А те, що ми досягли, воно не цінується, або якщо якимось чином і ми намагаємося це цінувати, то тільки в порівнянні з іншими. І завжди знайдеться поруч хтось інший, у кого цього, що в мене є, або більше, або воно більш насичене, або більш яскравіше і так далі. І знову я незадоволений. Така преамбула. тринадцять хвилин, ось такий бекграунд. Тепер в рамках нашого ефіру.
В рамках нашого ефіру, ви пам'ятаєте, ми розглядаємо ось всю низку наших ефірів як підготовку або пропозиції підключитися до нашого навчального курсу. Навчальний курс, який стартує наприкінці жовтня і який відноситься до науки Кабала. Отже, пролунало термін Кабала. Вся низка наших ефірів, ви можете їх подивитися по підписці, ось вони присвячені цій науці. Ось, звичайно, що ми не розглядаємо глибоко, тому що це неможливо, ми не встигаємо. Ось, але основні компоненти ми зараз, знаєте, як такі реперні точки розкладаємо. Ось, і наше завдання, знаєте, разом з вами сформувати цікавість. Цікавість чому? Бо на курсі навчальному ми всі ці моменти будемо розглядати глибоко і досконально. Отже, я повертаюся до науки Кабала. Наука Кабала каже дуже просто, і воно начебто лежить на поверхні. Вона каже наступне, що е, весь наш всесвіт з моменту там Великого вибуху і так далі, він був створений. Створений ким? Чимось. Ось. Що вище, що знаходиться за межами нашого Всесвіту. Кабала називає його Творець, або є такий ще термін, теж використовується на івриті Елокім. Якщо ми візьмемо гематрію, то це природа. Тобто Творець і природа в Кабалі, вони дорівнюють, вони тотожні. Тобто щось. Ось що за межами нашого Всесвіту. Ось. Там були напрацьовані якісь правила, якісь закони, і за якимось принципом був створений наш Всесвіт. Далі. Наш Всесвіт створений не просто так. Він створений з якоюсь метою. Ось, було цілеполягання. І воно, Кабала каже наступне, воно е, полягало в наступному, що е, Творець вирішив створити творіння. Далі. Творіння було створено як абсолютна протилежність всім властивостям Творця. Тому через свою протилежність творіння не ощущає Творця. Ось. Ми не можемо осягнути все, що є за межами нашого Всесвіту. А воно є, воно нас пронизує, ми в цьому знаходимося в світлі. Ось, в світлі Творця, але ми його не відчуваємо, тому що ми протилежні. Далі. Ось, Творець підготував для того, щоб творіння було виправлене і е, розвивалося, еволюціонувало і вийшло на наступний ступінь ось, свого розвитку, була підготовлена так звана, ну, така умовна дорожня карта, наука Кабала.
яка була передана для того, щоб будь-хто в нашому світі, відповідно до цієї дорожньої карти, зміг себе, ну, розвинути, удосконалити до такого рівня, щоб піднятися і осягнути рівень Творця. Ось. Тому наш Всесвіт був створений не для того, щоб насолоджуватися, а для того, щоб за допомогою різних інструментарів піднятися на рівень справжньої насолоди. А що таке справжня насолода? Це і покій, це насичення світлом, все, що є за межами нашого Всесвіту. Далі. Е, тепер до, підбираємося ближче до щастя. Ось. Е, ми повністю протилежні. І ми є творінням. Що таке творіння? Це бажання отримувати. Ми так створені, така програма в нас знаходиться. Далі, відповідно до цієї програми, в момент наповнення ми починаємо осягати задоволення. Чому? Бо нас так створили. Ми створені для того, для того, щоб отримувати задоволення. Задоволення – це наповнення. Але, як ми теж з вами вивчали, Творець зробив так, що при наповненні свого бажання максимально найбільш гостре відчуття задоволення від наповнення з першим, ну, умовним таким ковтком. Далі бажання наповнюється, ця різниця, ця дельта між повністю незаповненим бажанням, ось, вона починає зменшуватися, зменшуватися, і наповнене бажання, воно зникає. Таким чином, я наповнився і перестав відчувати це бажання. Воно стає абсолютно нейтральним. Ось так ми і пояснюємо, і Кабала пояснює, чому рівень щастя, він, чому щастя не буває вічним. Чому щастя постійно ми набуваємо його, ось, і швидко втрачаємо відчуття щастя. Хоча наповнення залишається, якийсь рівень досягнень і так далі, і так далі. Далі, а що ж робити? Якщо відповідь, що б ми не робили, як би ми не намагалися досягти щастя, воно, як кажуть літератори, ось постійно перед очима, ось воно перед носом, ось ось зараз ще крок, ще досягну, і вони з кожним кроком воно віддаляється, віддаляється. Що це означає? Я наповнююся, я чогось досягаю, воно зникає. Зникає не наповнення, зникає відчуття задоволення від наповнення. Що робити? Ось. Кут глухий. Що каже Кабала? Дійсно, ось, відповідно програми розвитку творіння, так було продумано і так було зроблено.
Далі. Е, що ж робити? Кабала каже наступне, що ми колись, до того, як потрапили в цей світ, ми були цілісною системою. Ми, ось, як е, єдина система, я був фрагментом єдиної, наповненої, гармонічної, злитої системи. Нас так створили. Далі, відповідно до еволюції, Творець зробив так, що ми були розбиті. Що таке розбитий? Ось, уявіть собі, ось всі. Ну, давайте я використаю термін люди, хоча це не точний термін, бо людей тоді не було. Ми були як єдине бажання. Ось всі складові цього єдиного величезного бажання, яке ось наповнювалося, яке відчувало Творця, відповідно до програми розбиття, ось е, кожен елемент в цьому бажанні почав втрачати зв'язок з іншими частями ось цієї єдиної злитої системи. Ось, і коли це бажання потрапило в нас, в наш всесвіт, ось, коли воно творіння, давайте так, краще творіння, да? Кожен елемент творіння був повністю розбитий, і він почав відчувати тільки себе самого. Тому, відповідно до цієї програми розвитку, я народжуюся. Ось, я народжуюся як нормальне бажання. Бажання отримувати для себе або егоїстичне бажання. І я в цьому егоїстичному бажанні відчуваю тільки себе, а інших я відчуваю тільки для того, щоб з них щось взяти для наповнення. Но мета ж зовсім інша у Творця, який нас запустив в цей світ для розвитку. Мета Творця в наступному, щоб ми, відповідно до цієї дорожньої карти, відновили зв'язки, які були втрачені між всіма, ну давайте використаємо такий термін, там, душами, між всіма творіннями, між всіма, хто знаходиться в цьому світі. Щоб ми вибудували єдину систему відчуття. Далі, уявіть собі, ця вибудована система відчуття зв'язків між нами. Ось. І я починаю відчувати іншого, наповнення іншої людини. Це е, близько, знаєте, як я минулого разу на минулому ефірі приводив цей приклад, в тому числі кабалісти його дуже часто використовують. Ось як е, мати, яка народила дитину, вона його годує.
Зв'язок матері з дитиною величезний. І вона відчуває величезну насолоду від того, що дитина наповнюється. Ось вона його годує, наприклад, там молоком. І уявіть собі, да, якби мати мріяла, якби вона була щаслива, у неї так, знаєте, так, таку модель, у неї нескінченна кількість молока, вона його годує, і дитина нескінченно бажає наповнитися і отримує задоволення від цього наповнення. Яке величезне задоволення у матері, і воно не зникає. По суті, ми з вами зараз вийшли на цей рецепт нескінченного щастя. Ось там, де я починаю, що таке щастя, яке не зникає? Е, тоді, коли я вибудовую систему віддачі, зв'язків з іншими, і я починаю отримувати, від, е, отримувати задоволення від відчуття того, як за моєю допомогою наповнюються інші. Я відчуваю їх наповнення. І так, як це бажання наповнюється не в мені, а в іншому, за моєю допомогою, а я відчуття, відчуваю щастя від наповнення іншого, то там немає завершення. Це нескінченний процес. І уявіть собі, да, що я піднімаюся на такий рівень, що я починаю відчувати всіх, я починаю відчувати нескінченне задоволення від відчуття щастя інших. Ну, приблизно так. Е, зараз я подивлюся на відповідь на різні запитання в чаті, їх багато. Я спробую на такі ось, е, е, конструктивні ось, е, запитання відповісти. Е, ще раз, як для завершення. Да? Е, <clears throat> в нашому світі, в який ми прийшли, е, в якому ми народжені, в якому ми існуємо, щастя знайти взагалі само по собі. Реально ми все це через це проходимо. Але щастя, яке не зникає, яке є вічним, знайти, не змінюючи, не змінюючи себе, неможливо. Неможливо. Ось. А що ж таке щастя, яке не зникає? Це щастя, відчуття наповнення іншого. І якщо в цьому В цій всій системі, яку я правильно починаю вибудовувати за допомогою науки кабала, цієї дорожньої карти, я починаю відчувати не тільки іншого, но і починаю відчувати наповнення і задоволення того, хто взагалі створив всю цю лабораторію під назвою Всесвіт. Так. Спробую, пропускаю, пропускаю. Угу. Так. Угу. Так, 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 так. Не знаходжу поки. Да. Дякую, реєстрація. Ну, дивіться, тобто е, не бачу. Ось. Е, отже, ми з вами трохи проговорили про щастя. Я дуже гарно розумію, що я не можу дати е, в рамках тридцяти хвилин повну глибоку відповідь. Але я вас запрошую на курс, на навчальний курс, який буде проходити, який починається в жовтні, в кінці жовтня. Дивіться за нашими повідомленнями в ефірі. І ви можете абсолютно безкоштовно підключитися на е, програму навчання там, де ми будемо все це послідовно, е, з поясненням всіх причинно-наслідкових зв'язків, з посиланнями на першоджерела, на літературу, розповідати і розказувати, що таке наука кабала і навіщо взагалі вона існує. Ось. І будемо намагатися відповісти на запитання, мабуть, а в чому взагалі сенс мого життя в цьому світі.